Ви очолюєте медіа. Як це воно? До чого мають бути готові ті, хто мріє про це?
Тим із вас, хто хоче вступити на журналістику для того, щоб заснувати своє медіа і стати головним редактором, я би порадила не поспішати, а піти і набратися досвіду в інші медіа, подивитися, як влаштована структура, хто за що відповідає, можливо, спробувати себе в різних ролях. Тому що головний редактор або ж засновник медіа, тому що засновники медіа не завжди є головними редакторами, мусить розумітися абсолютно на всьому, що роблять у медіа, від написання новини до якихось фінансових звітів чи там складання бюджету, пі ен ель та інших штук. Людині, яка тільки закінчує університет, це зробити дуже складно. В кращому випадку ви просто будете розумітися на тому, як робити контент. Тому не соромтеся вчитися, не соромтеся набувати досвід. Навіть якщо ви будете шукати інвестиції або гранти, вам більше довірятимуть, якщо ви вже будете з якимось досвідом, зв'язками і зможете продемонструвати свою експертність. Важливо розуміти, що в словосполученні «головний редактор» ключове слово «головний», а не редактор. Звісно, ви будете велику частину часу присвячувати пошуку тем, редагуванню текстів, навчанню ваших журналістів і так далі. Але насамперед це менеджерська робота, тобто вам необхідно буде зібрати команду, гуртувати її, заслужити в неї авторитет керівника, контролювати їхню роботу, вирощувати ваших фахівців до якогось наступного рівня, щоб і медіа зростало. В університетах дуже рідко навчають медіаменеджменту і дуже мало уваги цьому приділяють. Тому однозначно доведеться вчитися на практиці і набувати якийсь досвід, і не соромитися або просити допомоги, або наймати додаткових фахівців, які зможуть закрити ті чи інші компетенції. Але те, що вам багато доведеться працювати з командою, а отже знати якісь основи ейч ар, психології і управління, це сто відсотків. До цього треба бути готовим.